Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, я... ми їздили в магазин з нашими гостями і скупилися так. Трошечки, знаєте, скупилися. І хочу показати вам. Сьогодні в мене такі плани — це скупитися. Було, ми скупилися. Хліб на заквасці буде в мене геть на чотири порції. Ще маю замішати тісто. Відбивні посмажити. Ну, трошки є в нас справ. І ще поїдемо, ще треба їхати в магазини, покупляти, що треба. Показую зараз, що я тут купила. Це в Костко. Молода картопля. Така маленька, молоденька. А, сьогодні приготуємо на вечерю, щоб було що їсти. Потім диню купили, надіємося, буде добре. Хай би була смачна, хай би була добренька. Потім купила ці такі стаканчики, скоро Віці день народження. І ми будемо святкувати, але будемо святкувати в бесідці, в Наталки, в сестри. То будемо туди брати посуд, щоб їсти одноразово, тому що так простіше носити, знаєте, незручно. Далі банани взяли, це вже Єфрем їв, такі банани. Кукурузка, сьогодні теж зваримо кукурузки. Кавуна. Ну, нам допоміг вибрати кавуна дядько, який там працював. Казав, вроді нормально звучить, не знаю. Надіємось, буде добрий. Майонез був по знижці, зараз він сім доларів. Да. Дивіться, ось такий шоколад взяли. Це буде і на фонтан, і ще, можливо, для випічки нам треба, то візьмемо. Далі тарілочки одноразові взяла, щоб, ну, щоб було чим їсти в чому. Виделочки в нас є. Сік. Я вам скажу, оцей сік з Костко саме смачніший, ще в Семс є. Він настільки, він настоящий, прям реально кажеться, тільки тут апельсини вичавлені. А по ін... Саме цей ми завжди купуємо, дуже добре. Дивіться, полуничка, сир моцарела, така м'ягенька, файна, буде смакота. А, блубери. Я хочу все поїхати на, на ферму, нарвати, ну побачимо. Далі сметана, малина, вже Єфремчик трошки їв, та помідорки. І ось такі снеки вже хлопці відкрили це їли. Дуже вони класні, такі солоненькі, смачні. Так, це наша така покупка і вода. Ну що, я думаю, дуже файно скупилися. Прекрасно. Будемо прибирати. І їдемо далі по справах. Ну що, ми вже вдома. І хочу сказати, що навіть не встигли вам, на жаль, показати, як ми готували вечерю. То скажу тільки, що зготували. Е, картопля молоденька з салом із, із цибулькою, із окропчиком. Е, потім відбивні смажили і І салат. Така була вечеря, кавун, диня, таке все різне. Фрукти, що купували. І подивіться, це вже мене другий день, я на ранок знімаю. Буде зараз формувати закваску. Хліб із закваски, точніше. Оба. Краса, ну краса. Подивіться. Просто. Я дуже люблю це тісто. Воно таке пухке, воно таке класне. Коротше, класне, можна з ним працювати. Зараз формую хліб, хай він постоїть, і потім буду випікати. Сьогодні в мене буде трохи такий загружений день, але нічого. Покажу ще, як хліб спечу і, і все, який він вийде. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас хто чим займається? Е, скоро буде мого чоловіка Віті день народження. І я готуюся, будемо святкувати. Я дуже хочу. Чомусь для когось я люблю робити свято. А для себе я хочу відпочити в той день, не знаю, чому так в мене. Дивіться, це вже майже застигло. О, супер! Ну, ще хай ніч файно постоїть. А, це карамельний чизкейк. Далі це буде снікерс. У мене є ще два там вида чизкейків морозиловки на палочках таких. І дивіться, Настя зробила макаронці. Вона випікала, випробовувала, пробувала все, тому що вони дуже примхливі. І вона пробувала на духов, ну, духовка, міксер, це все. Але вийшло, я її попросила, вона вміє таке, то це дуже добре. І оці вона ще вчора пробувала. Ось такі. Я пробувала одненького. А, дуже добре, смачна така начинка, ганаш. Це вона не прикрашала. Немає нас красителей таких спеціально для їх. Отака в мене робоча обстановка. Хай ми вже все придбаємо, то буде краса, смакота. Продовжую я працювати і, і показуватиму підготовку. Що ж буду готувати? Дивіться, що я готую на вечерю. Макарони. Ще будемо смажити рибку на грилі та е, котлети. Курячі такі рублені котлетки. Я сюди <laughs> дала сиру ще твердого, дуже класно, тому спробую.
Ну що, їду я вже додому, їздила до батьків, завозила ще туди їсти. Котлеток завезла теж свіженького, щоб було, знаєте, що поїсти файно. Дай. Дивіться, як гарно, все зелене, так неймовірно красиво, що літо. Природа живе. Дуже люблю літо. Сьогодні тепло. Сьогодні цілий день я була в хаті. Не знаю, це вже ввечері хоч вибралась. І тож <laughs> вийшла в машину сісти. Зараз приїду, буду сидіти на, на терасі, відпочивати. Чаю зроблю. Тому що цілий день хліб пекла. Ну це ж десять хлібин спекла. Це раз. Потім давай уже там складати в полках, там є такі в мене миски, там зложила. Я ще в мене такий шкафчик, там, де в мене великі миски, там картопля стоїть, ну таке, знаєте, як кладовочка, міні-кладовочка. Там, давай там вже наводить порядки, бо руки ніяк не доходили. Потім вже зробила два вида чизкейків. Потім давай вже вечерю. Ті рублені котлети не так швидко робляться, тому що треба, ну, м'ясо нарізати, то це трошки затримує. Так і проходять дні, знаєте. А ще ж мимо того, дітки, діткам їсти, пить, помить. Єфрема сьогодні три рази мила цілого, <laughs> так бруднився. То такі мамські будні. Ну, але нічого. Я ще рахую, що це приємні, приємні моменти життя дійсно, тому що дітки маленькі, молоді, ми самі молоді, життя прекрасне. Все добре, всі живі, здорові. Що ще треба для людини? Я тішуся тим, що в мене є. Я дякую Бога, що в мене все є, всі живі, здорові. Мені здається, для щастя а, іншого щось такого прям і не треба. На жаль, не всі ці це люди розуміють. На жаль. Ну, але кожен відповідає сам за себе. То так.